Корній Чуковський «Диво дерево» в перекладі українською мовою. Як у нашого Мирона всілася на ніс ворона, а на дереві рибини зводять гнізда із локшини. Сів баран на пароплав, на город собі помчав. На городі серед грядки виростають шоколадки. У воріт у наших, знаю, диво дерево зростає. Диво, диво, от таке диво дивовижне. Не листочки на нім і не квітки на нім, а панчішки й чобітки, ніби яблука. Мама у садок піде, мама з дерева зірве чобітки хороші та нові калоші. Тато у садок піде, тато з дерева зірве для Оришки панчішки, для Олі пантофолі, для Юлі туфлі, а для Мурочки новенькі дуже гарні голубенькі черевички плетені із помпончиками. Ось яке дерево, дуже дивне дерево. Гей ви, малята, голенькі п'ята, в кого туфлі нехороші або подрані калоші, не треба гуляти босими, до дива дерева просимо. Постоли дозріли, валянки поспіли. Чого ж ви чекаєте, їх не обриваєте? Рвіть-но їх, убогі, рвіть-но, босоногі, не прийдеться знову вам йти в морози бідакам з дірками-латками, голими п'ятками. Що зробила Мура, коли їй прочитали казку «Диво дерево»? Мура туфельку скидала, на городі закопала. Рости, туфелько моя невеличенька. Вже ж як туфельку мою я водичкою полью, і виросте дерево, пречудове дерево. Будуть, будуть босоніжки коло дерева стрибати, і рум'яні черевички з диво дерева зривати, та й ще промовляти: ось яка Мурочка, ось яка розумниця. Кінець.